Відтепер у центрах обслуговування платників та офісах податкових консультантів люди з порушенням слуху можуть безперешкодно спілкуватися з працівниками. Там з'явилася послуга сурдоперекладу.
Суть сурдоперекладу полягає у тому, щоб податківцю донесли проблему платника. І так само, щоб до платника донесли роз'яснення або інформаційні матеріали, або порядок надання отримання адміністративної послуги до відвідувача. От. Але ще раз підкреслю, що на всіх етапах надання послуги буде супроводжувати і супроводжує наш працівник.
Послуги з використанням сурдоперекладу надаються онлайн через відео з перекладачем жестової мови.
Договором передбачено, що надається е, певне посилання. За цим посиланням, маючи, звичайно, мережу інтернет, за цим посиланням ми заходимо, от, і нам відгукується сурдоперекладач. От, і вже ми можемо працювати.
Аби скористатися цією послугою у центрі обслуговування платників чи в офісі податкових консультантів, потрібно звернутися до модератора.
Якщо заходить відвідувач у центр обслуговування платників або у офіс, його зустрічає модератор. Якщо комусь необхідна така послуга, такий відвідувач звертається до модератора, який і буде організовувати надання даної послуги.
Послуга сурдоперекладу для людей з порушенням слуху стала доступною наприкінці листопада минулого року. За цей час нею скористалися дві особи. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.